Для доріг місцевого значення на Полтавщині заготували протиожеледні матеріали. Скільки саме?
Посипати дороги потрібно обов'язково, тому що це життя людей.
У Полтавській громаді відновили процес перейменування вулиць. Коли стартує голосування?
Нас нічого не повинно зв'язувати з країною-агресоркою.
У Полтаві планують розпочати консервацію будинку дворянського зібрання. Коли саме це буде?
В часи моєї молодості там було дуже хорошо.
На Полтавщині місяць щеплюють вакциною, яка захищає, зокрема, від штаму коронавірусу «Омікрон». Скільки людей імунізували?
Я переболіла дуже тяжко.
На війні з Росією поліг воїн із Полтавщини Олександр Новосельський. Це сталося 14 листопада під час артобстрілу поблизу міста Бахмут на Донеччині. Про це Суспільному розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїнові було 39 років. Прощання з ним запланували на 18 листопада у селі Попівка Карлівської громади, де він народився і проживав. Староста округу Лариса Зубань розповіла, що у воїна залишилися батько та бабуся. На Полтавщині зменшать тривалість комендантської години. Із 19 листопада замість 22:00 її розпочинатимуть о 23-й, а завершуватимуть о 5-й годині ранку, як це було і раніше. Рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області, повідомив у своєму телеграм-каналі начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Крім того, від 19 листопада на 2 години продовжили час продажу алкоголю. Його можна буде придбати у магазинах та закладах харчування від опівдня до 20:00. За повідомленням начальника ОВА, ці рішення мають допомогти працювати бізнесу. Також Рада оборони області заборонила використання гірлянд та світлових декорацій. Це поширюється на комерційні, комунальні і державні об'єкти. Святкову ілюмінацію не можна вмикати на вулицях, скверах, у парках, на ялинках та у приватних володіннях. Згідно з повідомленням Дмитра Луніна, це роблять задля економії електрики, а також для дотримання заходів безпеки.
Андрій Мирко кермує автівкою 18 років. До зими її уже підготував. Зокрема, змінив літню гуму на зимову та придбав омивач скла.
Як правило, коли середня температура нижча, ніж плюс 4, тоді переодягаємо авто на зимову резину. І навпаки, коли весною, коли вже більше плюс 4, плюс 5, плюс 10, тоді вже на літню резину переодягаємо. На літніх шинах вона взимку стає твердою, втрачає зчеплення з дорогою, і тому під час гальмування або просто їзди це аварійно небезпечно.
Цьогоріч для посипання доріг місцевого значення в області в осінньо-зимовий період заготували 22,5 тисячі тонн протиожеледних матеріалів. За потреби запаси можуть збільшити.
Це становить приблизно 75% в порівнянні з минулим роком від потреби. В минулому році було використано 30 тисяч 700 тонн, в позаминулому році 31 тисяча.
А ще раніше, ще на один рік було використано тільки 9 тисяч тонн протижеледного матеріалу.
В області є понад 25 баз для зберігання протиожеледних матеріалів і снігоприбиральної техніки. На одній із них понад 1500 тонн сумішей.
Це 15-20% комбінований протижеледний матеріал, який складається з намивного піску та хлоридів. Раніше основним постачальником хлоридів солі на всю Україну, в тому числі і для приготування протижеледних матеріалів, був Артемсіль, який знаходиться в місті Бахмут. Оскільки зараз там іде війна, зрозуміло, що поставки солі зупинені. Наразі ми працюємо з постачальниками солі іноземного виробництва. Дуже багато дорожча сіль.
Посипати дороги потрібно обов'язково, тому що це життя людей, які переходять дорогу, які їздять. Потрібно, тому що коли ти починаєш тормозити, швидше останавливається машина.
Для посипання та розчистки доріг місцевого значення в регіоні залучили 14 підрядних організацій, які можуть вивести на автошляхи 225 одиниць спеціальної техніки. Це, зокрема, піскорозкидачі, автогрейдери та навантажувачі. За необхідності залучатимуть, зокрема, бульдозери, трактори та автомобілі з відвалами, каже Владислав Чичкань.
Тільки погіршуються погодні умови, починається або зимова слизькість, ожеледиця на дорогах, або вже сніговий покров до 10 см, тоді вводиться снігоприбиральна техніка.
Елла Трубієнко, Павло Лопатюк та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Харків'янка Надія Двірнік тимчасово проживає у будинку на вулиці Уютна у Полтаві. Цей топонім один із 73, який мають першочергово змінити у громаді через помилки або русизми.
Ну, в Полтаве хотят переименовать жители, я за только. Потому что время такое, что нужно это делать, чтобы мы забыли, кто пришел сюда и зачем. С Харькова я приехала.
І коли?
На данный момент в моем районе новое название. У меня был Московский, стал Салтовский.
Процес перейменування у Полтавській громаді триває від початку повномасштабної війни в Україні. У кілька етапів планують змінити назви для 500 вулиць та провулків.
Із чотирьох етапів ми сьогодні підійдемо близько до фінішу першого етапу, тобто який стосується геонімів, в яких допущені колись були граматичні помилки, русизми, назви на честь топонімів Російської Федерації. Ну, от це 73 геоніми. Із них 48 геонімів – це місто Полтава безпосередньо, і 25 геонімів – це Полтавська територіальна громада, села Старостинські округи.
Процес перейменування призупиняли майже на 2 місяці, говорить керівниця Інституту розвитку міста Тетяна Татаріна.
Мали затримку, пов'язану із отриманням характеристик і біографії військових, а також отримання контактів їхніх рідних і, відповідно, збору всіх дозволів. По місту Полтава це 11 пропозицій, плюс ще дві в старостинських округах.
Після сьогоднішнього засідання в переліку залишилося 10 по Полтаві і 2 відповідно в старостинських округах, оскільки рідні одного із загиблих військових не погодилися щодо найменування вулиці на його честь.
Затвердити перелік вулиць та дозволити голосування мають 1 грудня на засіданні виконкому. Після цього обирати нові топоніми можна буде онлайн впродовж 2 тижнів, каже Леонід Булава.
Голосування на платформі ЕДЕН в електронному форматі. Тобто на кожній вулиці буде дана пропозиція від 1 до 4, і людина просто ставить відмітку, що вона підтримує.
Я проживаю на вулиці Пушкіна. Наприклад, я б назвала цю вулицю в честь кого-небудь з тих хлопців, які зараз оце загинули на фронті, захищаючи нас. Я вважаю, що нас нічого не повинно зв'язувати з країною-агресоркою. Буду онлайн, або якщо буде десь ссылка, буду так, обов'язково буду голосувати.
Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Уже як воно диміло утром, бачила, вона, мабуть, була ночі, а утром, да, я бачила, як воно все диміло.
Так Лариса Мороз пригадує пожежу, яка виникла у будинку дворянського зібрання у Полтаві 9 грудня 2020 року.
В часи моєї молодості там було дуже хорошо, це один із кращих заходів нашого міста. Там було два зали, голубий і червоний, і ми ходили ще і дітьми в кіно, і збігали із школи, з уроків. Там було цікаво. Мені було дуже шкода, дуже. І дочка моя теж зараз вспоминає, вона не тут живе, але я їй теж про це повідомила, вона аж розплакалась, що такий будинок історичний, тут якраз ансамбль, що все так було гармонійно, шкода.
Пам'ятку архітектури національного значення спорудили 1810 року. Вона була частково зруйнована за часів Другої світової, а відбудована 1946-го. Понад півстоліття у будівлі був кінотеатр імені Котляревського, а потім магазини побутової хімії та заклади харчування. Минулого року у будинку тривали протиаварійні роботи, а приблизно місяць тому Міністерство культури погодило законсервувати споруду, повідомив телефоном Суспільному начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
По протиаварійним роботам там вивезено мусор, була там зачистка, були там підсилені фундаменти, були встановлені там металеві балки, які будуть підтримувати стіни. В планах у нас зробити дах, закрити вікна, поробити всі роботи, пов'язані з металевою, так сказати, частиною, будуть встановлені балки, там список великий. Те, що ви побачите зовні, то це буде зроблений дах такого ж зеленого кольору, як і по ансамблю Навколо парку вікна будуть зашиті ОСБ плитами, і він буде пофарбований в білий колір.
17 листопада на засіданні виконавчого комітету міськради ухвалили рішення про спрямування понад 4 мільйонів гривень із бюджету громади на консервацію будівлі. Однак витрачати ці гроші не можуть через постанову Кабміну. Згідно з нею, спрямувати фінансування на такі роботи під час воєнного стану не можна.
Якщо зміниться військовий стан, якщо зміниться постанова Кабінету міністрів і дадуть нам дозвіл на використання цих коштів, то вони вже у нас будуть готові, ці кошти. Тому чи це війна, чи це мирний процес, але будинок дворянського зібрання як мінімум законсервувати ми зобов'язані. Тому ми йдемо по процедурі, буде дозвіл, ми їх використаємо, ці кошти. Не буде дозволу, вони залишаться знову в бюджеті.
По суті, підрядник буде робити це все своїм коштом і чекати, коли нам дозволять йому оплатити. Зараз підключаємо електрику та з наступного тижня будемо починати крити кришу.
Загалом же на консервацію будівлі планують спрямувати понад 14 мільйонів гривень. Про це відомо із порталу публічних закупівель «Прозоро». Тендер виграла фірма із Решетилівки. Договір із нею уклали 30 вересня цього року.
Так як будівля буде під захистом, і тому буде менше грошей, щоб її відремонтувати.
Це просто логічно, тому що будівлю як реставрувати тоді повністю, якщо вона просто загниє, це буде набагато дорожче.
Після консервації будівлю передадуть із власності громади на баланс області для реставрації. У січні заступниця директора обласного департаменту будівництва Ірина Особік Суспільному повідомляла, що на ці роботи необхідно приблизно 450 мільйонів гривень. Однак остаточна вартість стане відома після виготовлення проєктно-кошторисної документації. Після завершення робіт у будівлі планують розмістити обласний симфонічний оркестр. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
В одній із полтавських медустанов робить щеплення від коронавірусу Надія Чмірова. Вакцина, яку вводять, має захищати, зокрема, і від штаму коронавірусу «Омікрон».
Це вже четверте щеплення. Я переболіла дуже тяжко. Симптоми були, значить, пропав у мене нюх і смакові рецептори не працювали. Я не могла їсти нічого, бо не було мотивації.
Щеплення вакцини від штаму коронавірусу «Омікрон» на Полтавщині розпочали робити у середині жовтня, коли область отримала такі препарати.
Вакцина називається Комірнаті Омікрон від Pfizer BioNTech. Це вакцина спеціально адаптована під штам Омікрон, який зараз актуальний в нашому сезоні. І в якості гуманітарної допомоги отримала наша держава. Наша область отримала близько 26 тисяч доз вакцини. Було зроблено 10 тисяч 230 доз.
Тобто це трошки менше половини цих доз було використано. Досить активно проводиться ця кампанія.
У Полтавський центр первинної меддопомоги номер 3 доставили близько 8 сотень доз цієї вакцини, а використали за місяць понад 200.
Ця вакцина призначена саме для бустерних доз. Тобто людина, починаючи з 12-річного віку, може зробити першу бустерну дозу саме цією вакциною тільки за умови, якщо вона закінчила повний курс первинної вакцинації. І якщо після другої дози первинної вакцинації минуло 5 місяців. Також можна зробити другу бустерну дозу після 4 місяців після першої бустерної дози.
За місяць в області найбільше щеплень вакциною від штаму «Омікрон» зробили у Полтаві та Кременчуці, каже Олена Асаул.
Однозначно необхідно щеплюватись, тому що зроблений прогноз Міністерством охорони здоров'я, ми очікуємо в січні ріст захворювання на коронавірусну хворобу. Тому зараз саме такий період, який необхідно робити профілактичне щеплення для того, щоб був створений імунітет і адаптувався організм.
Це вже четверте щеплення. Попереднє ми зробили з чоловіком, це наше сімейне, разом ходимо. Перше зробили, тому що була така мотивація не захворіти. Переболіли, було таке, але дуже в легкій формі.
За словами епідеміологині Олени Асаул, вакцинація не захищає від інфікування, але дає можливість перехворіти у легкій формі. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі сніг, а вдень невеликий сніг. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура у регіоні вночі від 5 градусів із позначкою мінус до 0 градусів. Удень від 2 морозу до 3 тепла. В обласному центрі вночі прогнозують від 2 до 4 градусів нижче нуля, а вдень від 1 градуса морозу до 1 тепла.